Трамп заявив, що Зеленський має готуватися до укладання угоди щодо завершення війни в Україні, а в Україні, зокрема, Єрмак, очільник Офісу президента, і його радник Подоляк кажуть, що це неможливо. Немає можливості сьогодні сідати за стіл переговорів. В Росії, до речі, так само відкидають такий сценарій. Путін почав згадувати про нібито нелегітимність Зеленського, а отже виходить, що він наперед відрізає будь-яку можливість для переговорів із ним. А, що ви думаєте з цього приводу? Чекаю на ваші думки у коментарях під цим відео, а сам поставлю питання Роману Безсмертному, історику, політику, надзвичайному і повноважному послу. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Останні заяви Трампа щодо України і про мирну угоду, і про складність урегулювання війни, а також про астрономічну кількість загиблих і, можливо, навіть скасування дозволу бити вглиб Росії. А, є ознаки зміни ставлення Трампа до війни і до потенційної мирної угоди, на ваш погляд?
Ну, серед перерахованих вами питань є зовсім легкі, які вирішуються швидко, і відповідь на них існує дуже коротка. А, пам'ятайте, пане Дмитре, такий принцип. Все, що зробив Байден, це погано.
Угу. Але ж це було перед виборами, зараз вже вибори відбулися.
Не має значення. От якщо зараз провести такий експеримент, журналіст задав би питання Дональду Трампу, що Байден ввів мита по відношенню до Китаю, Трамп скаже погано. Потім журналіст, вибачте, це він не ввів, а не відмінив ваші.
Угу.
А Трамп теж скаже, це погано. Тому тут все зрозуміло. Дозвіл надав, постачає зброю, все, що стосується авторства Джо Байдена, а в оцінці Дональда Трампа погано. І тут навіть не задавайтеся питаннями, коли він відповідає на е, подібними пасажами. <clears throat> Наступне. Як змінюється позиція самого Трампа? Вона трансформується, трансформується е, дуже швидко. І це е, зрозуміло, бо він уже розуміє, що за двадцять чотири години питання не вирішується. Наступне, по телефонному дзвінку воно не вирішується, бо він навіть відмовляється відповідати на питання, телефонував чи не телефонував, говорив чи не говорив. Тут йому зрозуміло, що в поміч приходить Макрон і президент Зеленський, вони зустрічаються, вони відкриті. Третя позиція, і сам Дональд Трамп і його оточення продовжують щось обговорювати тему підготовки Зеленського, підготовки України, позиції України. І, як ви бачите, вони геть води набрали в рот, коли стосується це Росії, Путіна і так далі. Ну, я вже не кажу про те, що він називає війну складною, він називає її е, незвичайною, він називає її найбільш смертоносною після Другої світової війни. А, однак, а, чим більше він говорить на цю тему, тим більше стає зрозуміло, що він абсолютно не володіє е, інформацією про ситуацію, е, чи він не хоче її розуміти, чи він видає, що це так. Я хочу е, дозволити собі задля наших слухачів і глядачів проаналізувати один факт. А в Мар-а-Лаго на е, брифінгу шістнадцятого <clears throat> він говорить про те, коли журналістка задала питання, так Україна має а, якісь території віддати Росії? Його відповідь ось як звучить. А справа в тому, що на тій території, де яка зараз не підконтрольна уряду України, немає вже нічого, там пусто, там зруйновані міста, повертатися нікуди. Е, якби це слухала моя е, баба Наталка, вона сказала: ой, дурню ти, дурню, ти так і не зрозумів, що таке українці. А українець настільки любить, нехай розгромлений, але е, свій шматочок землі, свою яблуню, вишню, своє озерце, свій колодязь, е, свою яблуню, біля якої він виріс і жив, що він ні на який трампівський Трамп-Тауер це ніколи в житті не поміняє. І коли Трамп далі продовжує про те, що за сто років це не відбудуєш у цьому пасажі, то йому хочеться відповісти уже словами історика. Україна за останні сто років пережила дві світові війни, громадянську війну, радянські розгроми, голодомори і так далі. Окремі населені пункти були просто стерті з лиця землі в ході Другої світової війни. І вона їх не тільки відбудовувала, вони ставали прикрасою української землі. Тому е, все те, що говорить Трамп, воно, на жаль, свідчить про те, що він не володіє матеріальною частиною, він не розуміє, чому українці займають таку позицію. І а це означає, що е, дуже складно буде рухатися йому в питаннях розуміння, які механізми, мотиви необхідно знаходити для того, щоб сприяти тому, щоб Україна перемогла у цій війні. А позиція, яка все більше і більше нагадує гру на боці Москви його, буде приводити тільки до того, що ну, американці вже зрозуміли, що за двадцять чотири години ні. Зрозуміли, що по, тел- по телефону ні. Тепер до інаугурації зрозуміли, зрозуміють, що ні. Ну і так на п'ятій, там, на сьомій, восьмій скажуть, так ти, хлопче, говориш багато, а робити ти нічого, на жаль, не вмієш.
От, тому так можна докотитися і до імпічмента третього, і побити свій же рекорд. Тому, з моєї точки зору, тут якби все зрозуміло. Пасажі на адресу Зеленському треба готуватися, підписувати щось, і при цьому демонстративне небачення того, що за вісім годин раніше наговорив фюрер московський в адрес Сполучених Штатів, колективного Заходу, самого Трампа, це вражає людей, які стежать за цим, тому що він дійсно демонстративно, знаючи про те, що вже було не обговорено, наговорено, обійшов це питання. Ну, Трамп робить свій вибір. Трамп робить свій вибір, іде своєю дорогою, тому будемо дивитися, як це буде рухатися далі.
Я правильно розумію, що Єрмак і Подоляк, які сьогодні сказали кожен там в своєму стилі, що немає можливості для перемовин, вони також розуміють те, що ви зараз аналізуєте. Вони бачать, що у Трампа немає ніякого плану, і єдине, що він може, це примушувати Україну.
Ну, пане Дмитре, щоб так говорити про Трампа, як я, треба знати Трампа, так як я, бо я знаю і відчуваю кожну клітину цього чоловіка з тих чи інших мотивів, але я мушу погодитися з ними обома, бо я розумію прекрасно, що вони думали і в тому числі робили висновки на основі висловлювань фюрера московського, який говорив на декілька, на вісім годин раніше, ніж говорив так. Дональд Трамп. І тут, пане Дмитре, тут і насправді, а як з такою позицією ворога ти мусиш вести переговори? Та тут і руку подати не можна, навіть якщо це буде уповноважений від його і змусять вести переговори в дипломатичному протоколі. Тому тут, розумієте, взагалі немає про що говорити. І це ще більше дивує, що Дональд Трамп продовжує розказувати про те, що Зеленський має готуватися, Україні нікуди, українцям нікуди повертатися. Я вже сказав, як нормальні люди на це зреагували. Тому у цій царині тут ситуація виглядає так, що, скоріше за все, Трамп своїм стилем розмовним плетіння, як казали люди, українці, кошелі плете, а насправді відповіді на питання немає.
До чого тоді всі ці розмови про миротворчий контингент в Україні? Завтра, вісімнадцятого грудня, відбудеться зустріч президента з очільниками європейських країн. І от Стубб Олександр, президент Фінляндії, каже, що не треба поперед батька бігти. А Кая Каллас також казала, що це малоймовірно.
І от Путін, ви кажете, не виявляє бажання, а миротворчі сили можуть бути лише після перемир'я, наскільки я розумію. А, власне, які перспективи є у, у цього процесу?
Ну, те, що стосується е, зустрічі в завтрашньої, то з моєї точки зору це спроба сформувати новий прототип е, військово-політичного блоку в Європі. В зв'язку з тим, що е, позиція НАТО сьогодні постійно підвисає навколо м, висловлювань Трампа, його оточення і так далі, то е, настає час необхідності реалізувати ідею Збігнева Бжезинського, <clears throat> суть якої полягає у тому, що стабільність на євразійську, євразійському континенті може забезпечити тільки воєнно-політичний блок Франції, Німеччини, Польщі і України. А якщо тут ще присутня Велика Британія і весь англосаксонський світ, ну я можу сказати, що це достойне представництво для того, щоб відіграти роль, власне, стабілізатора, ну як мінімум на європе... на європейському континенті. І я переконаний, що е, ті розмови, які веде Еммануель Макрон, вони стосуються не миротворчої місії. Я нагадаю його лютневі е, розмови в Єлисейському палаці, про які е, Фіцо, прем'єр Словаччини, сказав, що коли він читав порядок денний, то в нього мурашки по тілу, а, значить, ковзали. Е, насправді йшла тоді мова, як ми пам'ятаємо, про допомогу е, особовим складом для ведення боїв в Україні, а не якоїсь миротворчої місії, про яку я би навіть там і після уроків дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, дев'ятнадцятого років, я вам кажу як учасник цих процесів, я би і соромився говорити, бо тоді тільки рота відкривали про те, що там можуть бути французи, німці, то е, москалі е, збігали з переговорів, розказуючи про те, що тільки білоруси можуть бути миротворцями у, у цій війні. Тут якби все зрозуміло. Тому з моєї точки зору, е, іде на сьогоднішній день наробки не просто, скажімо, початків нової системи воєнно-політичного об'єднання в Європі. Мова йде про формування відповідної потуги для того, щоб Європа могла захищатися. Я б її назвав е, новим диханням воєнно-політичного європейського блоку. І тут, е, з точки зору, скажімо так, і присутності сили, інтелекту, і ресурсів достатньо для того, щоб такий блок міг бути сформований. І це лягає в систему координат, про яку говорить Олександр Столп, про яку говорить Кая Каллас, Це те, про що говорить Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Ну і це відповідь Дональду Трампу, який вимагає від Європи активних дій щодо допомоги Україні, бо він же весь час говорить про те, що це більше потрібно європейцям. Ну, як потрібно європейцям, то вони й будуть формувати свій воєнно-політичний блок. Ну, а Трамп тоді хай розбирається в Індотихоокеанському регіоні так, як він вважає за можливе, чи там де-інде ще. Ну, бо добавлю до цього, що його поведінка вичікувальна по ситуації на Близькому Сході, вона починає турбувати вже не тільки європейців, а й Ізраїль. Ну, а це, як ви розумієте, іншого порядку виклик для Дональда Трампа.
А Словаччина і Угорщина – оцей фактор двох країн, які нібито шукають, намагаються бути також миротворцями в дипломатичному полі. Вони так само, як і Трамп, здуваються, виходить, і вони опиняться десь поза Європою, виходить, якщо в Європі сформується цей блок, альянс, про який ви говорите.
Ну, тут треба застосувати таке прислів'я українське є: коня кують, а жаба лапу підставляє. Оце в ролі жаби виступають і е, Орбан, і Фіцо. Справа в тому, що це виконавці е, директив, реалізатори меседжів, завдань Кремля. Зрозуміло, що їх присутність в Європейському Союзі, у НАТО свідчить про те, що там є проблеми. І якщо хочете, попереднє наше питання і зустріч цієї групи, це в тому числі відповідь на питання, ну якщо там є проблеми, то чого ми повинні там знаходитися і ці інформацію передавати цим диверсантам і е, розвідці, ходячій розвідці у вигляді Орбана і е, Фіцо. Треба якби створювати іншу систему координат, в якій це реалізовувати. Зрозуміло, що це ускладнює роботу, але ж те, що стосується і Угорщини, і Словаччини, то якби, власне, не угорці і словаки, то й мови не було. Наступає момент, коли е, мають прийняти рішення індивідуального порядку. Тобто впускати на поріг європейських установ не Угорщину, а Орбана не можна, Фіцо не можна. Ну як корупціонери, і бандюгани, і співробітники е, Ндрангети, е, Коза Ностри мають можливість входити в такі серйозні установи в Брюсселі, це річ недопустима. Тому, з моєї точки зору, з ним треба, з ними треба розпрощатися. Ну, а якщо там буде людина, якій можна довіряти, то, будь ласка, хто там є президенти ще. Ну, на жаль, в Словаччині що Пеллегріні, що Фіцо, обоє рябоє, як каже прислів'я, в Угорщині те ж саме. Ну, треба дивитися, можливо, є там притомні начальники Генштабу, бо вони ж ходять в НАТО, вони, в принципі, розуміють, що порядок і дисципліна в військах має бути, тому що, можливо, там треба знаходити тих, з ким тримати контакт, бо хто його знає, розумієте, він двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року підвів війська до України, він же хотів уже ж кусочок отхватити, розумієте? І це, оце після таких речей з ними якісь там розмови вести, та це дурне діло, це даремна трата часу. Вони є диверсантами фюрера московського, до них тільки так і треба відноситись.
А фюрер московський виходить, що взагалі ніяких шансів немає на те, що він припинить. Я просто спілкуюся з різними експертами і кажуть, що склепати перемогу в Росії – це взагалі не проблема, їм нічого не треба пояснювати населенню. А, успішна С В О завершилася, ну якщо б Трамп натиснув, наприклад. Чи ви бачите ознаки підготовки таких сценаріїв? Чи Росія, вона буде перти, аж поки не, не зупинимо її силою, як то кажуть?
Я не бачу аргументів, які б змусили, власне, самого Путіна, як фізичну особу, йти таким шляхом, бо про все інше немає мови. А кількість жертв для нього не має значення. А, наступне, якісь геополітичні речі можливі тільки тоді, коли його загонять в глухий кут, ну, тобто витурять з Африки, з Близького Сходу, з Грузії, з Молдови, а, Японія поверне своє, Фінляндія поверне своє, можливо, він тоді струсунеться і почне про щось, про щось думати. Але це треба робити, його треба заганяти в кут. От, тільки треба ж розуміти, що о, сумасшедший чоловік, і там справа ж він не випадково постійно згадує про ядерну зброю. А з моєї точки зору, в нинішній ситуації є лише один інструмент – це сила. І тут правий і Макфол в своїй останній, в останньому матеріалі, це колишній посол Сполучених Штатів Америки в Росії, до, до речі, людина, яка довгий тер-, термін там працювала, він дуже добре в цій статті а, розклав ситуацію, хоча не відповів на декілька питань важливих, але принаймні це перший малюнок, це перший проект дизайну, про який мож, до нього можна серйозно відноситися. І, як бачите, він, вона не належить, на жаль, команді Дональда Трампа. От.
чи будь-які інші варіанти, вони все рівно зводяться до того, що перший серйозний крок може бути лише тоді, коли Україна буде забезпечена максимально силою і перехопить і стратегічну, і тактичну ініціативу. Я сподіваюся на те, що розмова в Великій Сімці європейській, тепер уже я хотів би її так називати, і бачити в ній Велику Сімку, і зустріч, яка має відбутися напередодні інаугурації, де будуть присутні Борис Джонсон, прем'єрка Джорджа Мелоні Італії, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Я думаю, що там з'явиться і Марк Рютте, думаю, що там буде Еммануель Макрон. Жаль, що там не буде когось від Німеччини, хотілося, щоб там був Фрідріх Мерц. Там відбудеться справжня розмова. Там, я думаю, що там буде і Кая Каллас. Справа в тому, що частина із цих людей, вони навчилися, не дивлячись, що одним це дозволяє ріст, а іншим не дозволяє дивитися на а, а, Дональда Трампа зверху. І правильно йому тиснуть руку, щоб він не смикав на себе, так як це робить Макрон. Макрон хоч і е, високого росточка, але він такий сухожилий, впертий, що він не дозволяє це робити е, Трампу. І я сподіваюся, що ця відверта розмова, ну а такий як Стармер, то там і мови немає. Він е, таких як е, Трамп не одного в тюрягу посадив, будучи, е, відстоюючи державне звинувачення. Тому е, зрозуміло, що тут сама по собі ситуація дуже зрозуміла. Ну а Борис Джонсон, він як прекрасний блискучий літератор, який вміє будувати фрази, знайде доступні слова, як британську складну дипломатичну мову ретранслювати в зрозумілі для Дональда Трампа е, речі. І я дуже сподіваюся на те, що це послужить переломом у тому, що Трамп почне, почне хоча б стане на стартову відмітку розуміння, що таке ця війна, як вона боляче робить не тільки українцям, а й всьому світу, і що насправді ситуація на Близькому Сході не буде вирішена, якщо буде продовжуватися російська агресія проти України. Бо, бачите, Дональд Трамп весь час грається. Це легше, це складніше, а то й ой, ні, це складніше, а це легше. Він до цього часу таки не догадується, а можливо робить вигляд, що центр управління цією агресією, він знаходиться в одних руках. Він скоординований Москвою, Тегераном і Пекіном.
Пане Романе, дякую вам за аналітику, за ваші думки. Роман Безсмертний, історик, політик, надзвичайний повноважний посол, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.